Всім привіт! Сьогодні готуємо хребти лосося з картошкою. Картошку нарізали кільцями, солим, перчим, додаємо часник, коріандр, базилік, вимішуємо все, збризнули трошки олією. Беремо деко, застеляємо пергаментом і розподіляємо картошку по всій поверхні. Зверху викладаємо лосось. У мене хребти, хвостики, обрізки. Дуже смачно, як спечеться і вся смакота з рибки стікає на картошку. Зверху солим, перчим, додаємо часник, базилік і ставимо в духовку на тридцять-сорок хвилин. Дивіться по своїй духовці. Поки рибка буде випікатися, зробимо салат. Моркву натерли на дрібній терці, додали часник, майонез і вимішали. Натерли буряк, на терці для моркви по-корейськи додали оцет, приправи, сіль, перець, цукор, коріандр, паприку, часник натертий, нагріли олію, зверху полили на приправи з часником. Добре вимішали. Салат дуже смачний получається. Рибка спеклася, викладаємо на тарілку, додаємо салат з бурячка, з моркви і смакуємо. Сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Все буде Україна!
А че касаемо его.